Привіт! Якщо ти живеш у місті, то знаєш, як комунальні проблеми вибивають із внутрішнього дзену. А літня людина взагалі може потрапити в халепу. Тож захисти стареньку від небезпеки, а ми розкажемо тобі, як правильно владнати справи у дворі. Якщо є об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, то потрібно звернутися туди. Але у старих будинках зазвичай немає ОСББ. Тоді дії такі. По-перше, потрібно з'ясувати, яка компанія з обслуговування надає комунальні послуги цьому будинку. Її телефон можна знайти в інтернеті, якщо ввести в пошуковий запит адресу проживання. Зателефонуй і розкажи про проблему. По-друге, ти можеш звернутися до місцевої влади. Наприклад, якщо живеш у Києві, зателефонуй до контактного центру за номером 1551. І третій варіант – зателефонуй на гарячу лінію урядового контактного центру. Її номер 1545. У всіх трьох випадках обов'язково попроси оператора зафіксувати звернення. Тобі скажуть номер, за яким зможеш відстежувати стан справ. Якщо не вдається зв'язатися телефоном, можеш лишити звернення на сайті урядового контактного центру. Пам'ятай, що будь-яку проблему можна розв'язати. Головне не бути байдужими та допомагати одне одному.